Ви купили собі новий шикарний телевізор, поставили надпотужну аудіосистему, перетворивши вашу кімнату в повноцінний домашній кінотеатр, оформили підписку на Netflix або на Megogo і тепер сидите і думаєте, а що подивитися? Ви зайшли за адресою, тому що в цьому відео я розповім вам про десять неймовірних серіалів, які точно не залишать вас байдужими. Серіали, які будуть тримати вас від серії до серії в очікуванні, що же буде далі. Ця підбірка точно стане вам у нагоді, тому обов'язково залишайте свою вподобайку під відео. Мене звуть Женя Білозеров, це канал ELMIR. Поїхали. Містер Мерседес – це американський кримінальний трилер, який базується на одноіменному романі Стівена Кінга, хоча й з деякими відмінностями. Я спочатку прочитав книгу, а потім подивився перший сезон і зрозумів, що е, це було вірне рішення. Серіал хоч і базується на книзі, але і має свої відмінності. Сюжет розгортається навколо відставного детектива Біла Годжеса, що стає одержимим невирішеною справою про масове вбивство. В центрі історії жорстокий злочин, скоєний Бренді Гартсфілдом, який на чужому мерседесі виїхав в натовп людей, що чекали на відкриття виставкового центру, вбивши шістнадцять осіб. Годжес, який вже пішов на пенсію, не може змиритися з тим, що вбивця так і не був знайдений. І коли злочинець починає його провокувати та тероризувати через електронні листи та повідомлення, він вирішує взяти справу у свої руки. Фішка цього серіалу в тому, що глядачу в першій же серії показують, хто злочинець, а потім ми спостерігаємо, як детектив його намагається знайти. Серіал містить елементи детективу, трилера та драми, і за свій час він здобув позитивні відгуки від критиків та глядачів за сильну сюжетну лінію та виконання ролей. Пуаро – це взагалі мій улюблений серіал. Він базується на творах Агати Крісті про бельгійського детектива Еркюля Пуаро. Головну роль виконав Девід Суше, який зіграв Пуаро з надзвичайною майстерністю та великою повагою до деталей характеру персонажа, що він просто став для багатьох найвідомішим обличчям детектива. Серйозно, дивитися на Пуаро у виконанні інших акторів просто важко після цього серіалу. Серіал був вперше випущений ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році та тривав до дві тисячі тринадцятого. За цей час було випущено тринадцять сезонів і загалом сімдесят епізодів. Так, це єдиний великий серіал у цій підборці, але він того вартий. Кожен епізод серіалу – це окрема історія з романів або коротких оповідань Агати Крісті про Пуаро. Тому якщо ви почнете дивитися, наприклад, з третього сезону, з четвертого сезону або взагалі з середини сезону, то взагалі це не має ніякого значення. Серії абсолютно не пов'язані між собою, і одна серія – це окрема історія. Сюжети включають широкий спектр детективних загадок від вбивств і крадіжок до шахрайств і зникнень.
які Пуаро розкриває завдяки своєму гострому розуму, увазі та деталям. Ранкове шоу. Можливо, ви чули про цей серіал із новин, адже коли вийшов третій сезон, про нього писали ну майже всі новинні українські джерела. Він про внутрішнє життя відомого ранкового шоу в Америці, в більшості про ведучих, яких зіграли Дженніфер Еністон та Різ Візерспун. Перший сезон можна назвати вступним, де розкривається тема сексуального домагання на роботі, другий відбувається вже під час коронавірусу, а в третій сезон потрапили згадки про події в Україну. Але промайну спойлери, краще подивіться. Ранкове шоу – це серіал, що досліджує питання професійної етики, особисті амбіції та взаємодію між приватним і професійним життям осіб, які працюють у світі високих рейтингів та громадської уваги. Маленька велика брехня – це драматичний серіал, який в собі зібрав просто неймовірно потужний каст акторів. У головних ролях знялися такі зірки, як Різ Візерспун, Ніколь Кідман, Шейлін Вудлі, Лора Дерн і Зої Кравіц. Серіал розповідає про життя кількох матерів з передмістя, чиї, здавалось би, ідеальні життя поступово розплутуються, ведучи до вбивства. Фактично, сюжет серіалу починається з маленької брехні, але потім за собою, як сніжним комом, тягне багато інших брехонь, бреху, брехонь, брехінь. Маленька велика брехня має два сезони. Принаймні поки що. Не думайте, що я дивлюся виключно серіали, де є вбивства, а головними героями являються жінки, але ось вам ще один. Чому жінки вбивають? Він має два сезони, не пов'язані між собою. Перший сезон розповідає історію трьох жінок з різних десятиліть – шістдесяті, вісімдесяті і сучасності, які живуть у тому самому будинку, але в різні часи. Кожна з них стикається з зрадами у своїх шлюбах, але реагує на ці випробування відповідно до норм і очікувань своєї епохи. Хоча сюжетні лінії відбуваються в різні часи, вони переплітаються через їхнє місце перебування та універсальну тематику зради, ревнощів, стосунків, влади та, звісно, вбивств. Щодо другого сезону, який особисто мені сподобався втричі більше, то він вже зосереджений на одній часовій лінії, а саме сорокових годах, і розповідає одну історію з новими персонажами. Центральною фігурою сезону є Альма Філкот. Вона скромна домогосподарка, яка мріє про визнання в суспільстві та бажає, щоб її та її дочку вважали привабливими та інших жінок її часу. Її життя радикально змінюється, коли вона дізнається про темну таємницю свого чоловіка, що кидає їх обох на шлях злочину та амбіцій. Чому жінки вбивають – це той випадок, коли краще один раз побачити, аніж тисячу раз почути. Якщо ви любите щось смішне та легеньке, то Тед Лассо вам точно сподобається. Сюжет серіалу розповідає про тренера коледжу з американського футболу з Канзасу Теда Лассо, який несподівано отримує пропозицію стати тренером англійської футбольної команди Річмонд у прем'єр-лізі, незважаючи на повну відсутність досвіду у цьому виді спорту. Сюжет розвивається навколо його спроб адаптуватися до нової країни, до нового спорту для нього та культуру, а також його впливу на команду та її вболівальників. Це дуже легкий та цікавий серіал, який точно сподобається навіть тому глядачу, який дуже далекий від футбольного світу, і уж тим паче точно скрасить ваш вечір. Наступний серіал, думаю, не потребує в представленні, особливо для тих, хто грав в одноіменну гру The Last of Us – Останні з нас. Це американський постапокаліптичний драматичний телесеріал, основна сюжетна лінія якого слідкує за Джоелом, загартованим виживальником, який береться доставити підлітка Еллі через карантинну зону до групи опору. Еллі може бути ключем для створення вакцини проти грибкової інфекції, але їхня подорож є небезпечною та емоційно складною. Серіал досліджує теми батьківства, втрати, моралі та виживання, зосереджуючись на розвитку взаємин між Джоелом та Еллі. Минулого року серіал отримав аж вісім статуеток Еммі. Тепер фанати в очікуванні другого сезону. Мейр з Істтауна. Якщо вам подобається щось похмуре, історії людей, на які ви дивитесь і думаєте, блін, а в мене не все так погано в житті, як здавалося, то раджу подивитися цей серіал. Тут немає персонажа, у якого все добре. У всіх все погано. Мейр Шихар, детектив поліції Істтауна, яку зіграла Кейт Вінслет, бореться з особистими та професійними проблемами, намагаючись розкрити вбивство молодої дівчини, одночасно стикаючись із зникненням іншої дівчини. Її життя складне, як і у всіх персонажів цього серіалу. Вона мати-одиночка і бабуся, яка переживає втрату сина і розрив у сім'ї, а також вона має проблеми у відносинах з колишнім чоловіком і іншими мешканцями містечка. Цей серіал буде тримати вас до останньої хвилиночки останньої серії, перевертаючи постійно сюжет до гори дригом. Благо, серіал невеличкий, в ньому всього сім серій. Якщо ви цінувач творчості режисера Веса Андерсона, то наступна підбірка вам точно сподобається. Це не те, щоби повноцінний серіал, як серія короткометражних фільмів, які екранізують оповідання валійського письменника Роальда Дала, Чудова історія Генрі Шугара, Отрута, Щуролов та Лебідь. Кожна картина витримана в естетичній манері режисера, тому точно залишить у вас приємне відчуття після перегляду. Гра в кальмара. Ви скажете, дивно, що у дві тисячі двадцять четвертому році я кажу про цей серіал, адже він вийшов Скільки? Три роки вже пройшло. Але я зараз не просто згадав цей популярно південно-корейський серіал, оскільки вже в цьому році на Netflix вийде другий сезон. Короткий екскурс для тих, хто не знає. Гра в кальмара – це історія про потаємний острів, на якому чотириста п'ятдесят шість учасників грають в дитячі ігри на виживання, щоб в кінці заробити головний фінансовий приз. Але щоб дізнатися більш детально, вам вже краще подивитися сам серіал. А на цьому поки все. Не забудьте підписатися на канал та залишити вподобайку. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.